Слава Україні, мої друзі! Е, Що значить відбулося цими днями? Зустріч там е, представників Росії з е, американцями. Вони там щось домовлялись Трамп з Путіним. І, значить, росі... російські журналісти спіймали Ушакова і питають нього, як там взагалі, що, як воно пройшло, чи є якісь е, такі вимоги, які нас влаштовують, так, з американської сторони. На що Ушаков відповів, що типа да, там є, в принципі, такі приємні умови, на які ми можемо піти. Е, Зі спойлерів ми всі знаємо, про що вони там домовились, е, що нібито Україна має е, від, відмовитись від окупованих територій Росією, від окупованих територій України Росією, забути про ці території геть зовсім, типу, ж, і це буде не мир, а це буде як типу, тимчасове перемир'я. Ну, не йдеться про розширення НАТО і не йдеться про питання того, що Україна може вступити в НАТО і про чисельність е, армії. Але це, в принципі, ну, мильна бульбашка, це нікого взагалі, ну, це просто поговорили, називається, не про що. Тим паче Путін розраховує зараз захопити всю Україну, він очікує на те, що український фронт обвалиться, він буде наступати. Така собі історія на сам, по самій справі. Ну, дивіться самі це відео.
Было предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым. Вот.
А где возможно место встречи какое?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено.
А
Считанные дни, это значит уже на следующей неделе? Вы же сказали дни, а не недели.
Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас будем работать как...
Где будет происходить встреча?
вы уже сказали.
Что?
А, а вот, а вот, э,
Где будет пускать? Я только что сказал.
а вот Рубио сказал, что теперь есть что обсуждать. То есть э, сигналы наши какие-то новые.
Рубио прав.
Тому я казав і кажу, що ці всі переговори, там якісь там, ну ця вся нікому не потрібна суєта, вона нічого не дасть. Переговори вони виборюються бойовими діями, як би там не було. І тільки коли, коли ми вже зробимо такі умови для Росії, на які вона вже піде, або силою ми їх зробимо, або вони нас силою переможуть, і ми маємо, і ми тоді будемо вимушені йти на якісь перемовини. Інакше воно ніяк не буде. А поступатися територію, ну, вони підійдуть ще ближче, будуть ще далі відхоплювати, і це вже не буде Україна. Ну, ну, люба втрата нашої території, пусть і типу, як вони кажуть, тимчасово, це дуже серйозний удар по Україні. І тоді вже просто під питанням саме існування України буде. Ну, ось така історія. До речі, я хочу зробити маленьку ремарку, що орки зараз дуже активно на окупованих територіях мобілізують оцих ждунів, да? Чоловіків, які ухилялися від українсь... служби в українській армії, їх масово мобілізують, роблять смертниками і посилають на убой. Тому то, що ви там собі задумали, що ви не будете служити, не будете воювати, буде, ви будете і служити, будете і воювати. Питання просто в якій армії. Ось і все.
І як, як до вас будуть відноситися. Бо росіяни не будуть слухати там про ваші там хвороби, про те, що ви не хочете воювати, про Т Ц К, там взагалі це не працює, чуваки. Там ніхто з вами про це навіть і балакає. Вас запакують, трохи обр- опрацюють так непогано, подбивають, що можна, якщо там щось будете варнякати не те. І ви ж побіжите проти своїх же ж е, побратимів воювати. Тому питання риторичне. Все, всіх обійняв, слава Україні!